Коли ваш звичайний стан – це придушувати любов у собі, тоді ваша біохімія привчена трансформуватися у лють, заздрість, роздратування, гнів, ненависть, ревнощі та образи. І це, у свою чергу, призводить до підвищення норадреналіну в крові. Це гормон люті та гніву, і практично кожному відомо відчуття легкого запаморочення, одночасно із затьмаренням мозку, припливом сил і дикої люті, яка бажає лише знищувати. Але саме ви керуєте всіма цими процесами і можете легко зупинити їх, налаштувавшись на любов. Також при хронічній невгамовній жадібності, коли ви звикли протягом тривалого часу відчувати бажання щось придбати або досягти об'єкта ваших пожадань, ваше серце страждає від токсичних гормонів. Якщо ви довго живете в жадібності, заздрощах, скупості, любові до грошей, тоді в серці проростає терня, і своїми колючками воно заглушає Слово Боже та всі благословення. Прагнення володіти чимось або кимось стає нав'язливою ідеєю, яка не залишає вас ні вдень, ні вночі. В результаті ви можете навіть втратити сон і придбати цілий букет хвороб.